Привіт! Мене звати Гайкалова Наталія, і на нашому каналі Finevolution сьогодні буде нове відео. Я розкажу базові речі про Digital Nomad на Кіпрі. І перейдемо одразу до суті. Що ж таке Digital Nomad? Нещодавно ми проводили вебінар з міграційним юристом Португалії щодо Digital Nomad типу віз у Португалії. Ви можете знайти це відео на нашому каналі. І ми побачили, що ця тема є досить актуальною для багатьох фрілансерів, які знаходяться зараз у різних країнах і шукають для себе оптимальний варіант знаходження біля моря, біля океану, де можна спокійно, віддалено працювати, і ще б так, щоб і не платити податки. Тож давайте розберемося, що буде відбуватися на Кіпрі, якщо ви захочете отримати такий тип візи, як Digital Nomad. Чи є взагалі віза Digital Nomad на Кіпрі? Мені здається, що найрозповсюджена відповідь, коли запитуєш, а взагалі де є Digital Nomad, завжди всі відповідають, що цей тип візи є у Хорватії. А насправді так, у Хорватії є дуже привабливі умови, тому що там можна отримати цю візу Digital Nomad на один рік і отримати ще й виключення того, що Хорватія не визнає вас своїм податковим резидентом, тобто можна зберегти свою оплату податків, наприклад, в Україні. А те, з чим ми зараз стикаємося, проживаючи у різних країнах Європи у статусі тимчасового переселенця під тимчасовим захистом, на жаль, поки що ми не бачимо такої тенденції, і тому рано чи пізно усі українці підпадуть під вимоги локального податкового резидентства, а відповідно і сплати податків. Тож давайте подивимося, що відбувається на Кіпрі. На Кіпрі існує такий тип візи, як Digital Nomad, і він існує вже досить давно. Це означає, що є практика напрацьована і не потрібно буде стикатися з якимось такими проблемами, а не того, що законодавство до кінця не пропрацьовано. Які ж умови отримання такого типу візи? А перше і важливе, що заява на отримання візи такого цифрового кочівника, вона надається лише громадянам третіх країн, тобто не членів Євросоюзу. Тобто Україна зараз відноситься до такого критерію. А це для тих людей, які бажають працювати на Кіпрі без права працевлаштування. Тобто для тих, хто не хоче заключати трудовий договір, наприклад, з кіпрським працедавцем. І, відповідно, має можливість працювати віддалено через інтернет, а не менше, ніж 12 місяців. Тобто є деякі обмеження по часу. А така віза надається на Кіпрі строком на один рік з можливістю продовження щороку до 3 років. Це теж досить зручно.
Відповідність критеріям, що потрібно мати і як підготуватися для того, щоб таки отримати візу Digital Nomad на Кіпрі. Перше, ви маєте бути громадянином країни, яка не перебуває в ЄС в єврозоні. Тому робимо висновок, що фрілансери із України проходять за цим параметром, поки ми ще не в ЄС, але, можливо, все у найближчому часі все зміниться. Друге, ваш роботодавець або замовник, з яким ви працюєте по контракту, він не повинен бути зареєстрований на території Кіпру. Тобто ті ФОПи, наприклад, у кого кіпрська компанія є замовником послуг, ну, на жаль, не зможуть підійти під ці критерії. А також важливо, щоб ви самі не були директором або засновником компанії на Кіпрі. Тобто для власників IT-бізнесу цей тип візи буде недоступний, якщо у вас є кіпрська компанія, і тому, можливо, варто розглянути інші типи ВНЖ. А третій момент. Ні ви, ні члени вашої родини, також дуже важливо на це звернути увагу, не можете працювати на Кіпрі на місцеву компанію. Тобто є лише один варіант – це дистанційно працювати на будь-яку іноземну компанію з іншої юрисдикції. Четвертий важливий пункт. Ви маєте відкрити банківський рахунок у Кіпрському банку і внести 8 тисяч євро на кожного дорослого члена сім'ї. Також додатково, якщо у вас є дитина віком до 18 років, вам потрібно вносити ще по 4 тисячі євро на кожну дитину. Тобто потрібно мати запас грошей для того, щоб задепозитити цю суму для отримання Digital Nomad візи. П'ятий пункт. Вам необхідно підтвердити свій стабільний дохід, отриманий з закордонних джерел. Тут дуже важливо звернути увагу, щоб цей дохід був документально підтверджений якимись податковими деклараціями, наприклад, ви ФОП в Україні і ви сплачуєте податки, або ви індивідуальний підприємець у будь-якій іншій європейській країні. Тобто ви маєте мати на руках якийсь доказ того, що ви сплачуєте податки в якійсь країні, і ви там зареєстрований як підприємець, або ви отримуєте цей дохід, наприклад, як пасивний дохід і будь-який інший тип доходу. Головне – це легалізація цього доходу. Мінімум 3,5 тисячі євро на місяць. Тобто ще потрібно і проаналізувати, чи досягаєте ви цієї цифри. Також шостий пункт важливий, що якщо ви подорожуєте разом із своєю родиною, то вимоги до мінімального доходу збільшуються на 20% на вашого партнера, чоловіка або дружини, тобто 3,5 тисячі плюс 20%. І також додаємо ще по 15% за кожну дитину молодшу за 18 років. Тобто, давайте порахуємо, як це буде виходити на практики. Тобто ваш дохід після вирахування податків, це дуже важливо зазначити, тому, якщо ви десь в якійсь країні сплачуєте податки, віднесіть тоді ще і додаткову суму оподаткування, яка у вас є. Тобто 4,5 тисячі євро плюс 20% за дружину, наприклад, або чоловіка, плюс 15% за дитину до 18 років. І таким чином ми маємо результат, що ваш дохід повинен складати мінімум 5175 євро для того, щоб ви могли претендувати на отримання візи Digital Nomad на Кіпрі. Тому уважно порахуйте свій дохід, якщо не вистачає, заробляйте більше. Документи для Digital Nomad візи. Що ж потрібно зібрати і взагалі мати при собі? Перше, це чинний паспорт. Важливо, щоб він не закінчувався раніше, ніж через 3 місяці після закінчення дії візи. Це дві завірені фотографії, це контракти, які підтверджують віддалену роботу, відповідно із вашим замовником. Ну, важливо, ми вже про це поговорили, щоб це була дистанційна робота і на замовника, який не знаходиться на території Кіпру, відповідно, не на кіпрську компанію. Це виписка з банку для підтвердження доходу. І важливо, бо в Україні в нас не розповсюджена медицинське страхування, так як це працює в Європі, тому зверніть увагу, що на Кіпрі потрібно отримати медицинське страхування на мінімум 30 тисяч євро. А якщо подивитися на ціни місцевих страхових компаній, це буде десь приблизно від 180 євро на місяць. Але потрібно це перевіряти, коли ви будете це оформляти безпосередньо зі страховими компаніями. Також довідка про відсутність судимості у вас і членів вашої сім'ї. Наразі недавно в Україні також запустили, і можна цю довідку отримати в електронній формі і потім ще й перевіряти на сайті її достовірність, що є дуже зручним під час військових дій, коли більшість переселенців знаходяться за кордоном, і ця довідка так чи інакше вимагається в якихось країнах. Договір про оренду або придбання житла на Кіпрі, резюме, CV, декларація про те, що, тобто це заява така з функцією декларації про те, що ні ви, ні члени вашої сім'ї не збираються надавати послуги клієнтам, які зареєстрованими є на Кіпрі. І дуже важливо не порушити цю умову, бо, наприклад, якщо ви переїдете, порушите, то цю візу також можуть відізвати. І лист або такий мотиваційне обґрунтування, чому ви хочете отримати візу цифрового кочівника на Кіпрі.
Оподаткування. На початку нашого відео я розповіла про те, що у Хорватії є закріплене в законодавстві виключення для діджитал-номадів про те, що вони залишаються податковими резидентами своїх країн, і вони тимчасово на один рік приїхали в іншу країну, щоб попрацювати біля моря і, відповідно, не сплачувати податки. У такому випадку, наприклад, у Хорватії їх мотивація на державному рівні є те, що, наприклад, будуть збиратися податки за рахунок ПДВ, тому що Digital Nomad буде витрачати свої кошти і, відповідно, підтримувати економіку країни. Якщо ж ми кажемо про Кіпр, на жаль, там немає такого виключення в законодавстві, тому йде стандартне оподаткування. Це означає, що якщо ви проживаєте на Кіпрі, ви стаєте податковим резидентом Кіпру, понад 183 дні в календарному періоді, якщо у вас разом з вами проживає ваша родина, у вас є місце постійного проживання, усі ці критерії податкового резидентства ми також розбирали у наших попередніх відео. Тому, якщо ви податковий резидент на Кіпрі, ви проживаєте на Кіпрі, тоді потрібно дивитися і оподаткування ваших доходів, які будуть на Кіпрі. Тому в стандартному і базовому варіанті ви підпадете під Personal Income Tax або податок на доходи фізичної особи. Давайте подивимося. На Кіпрі є прогресивна шкала, відповідно до якої сума вашого доходу буде оподатковуватися. Ми тут бачимо, що якщо ваш дохід до 19 500 євро, тут, безумовно, ми рахуємо податковий рік, він зачастую є календарним роком, ну, але можуть бути зміни. Тому, якщо, наприклад, за 2022 рік у вас дохід до 19,5 тисяч євро на рік, ви би нічого не сплачували, але вам цього доходу не вистачить, щоб податися на Digital Nomad Visa. Далі ми йдемо. Якщо ви маєте дохід від 19 500 до 28 тисяч євро, то тоді вже застосовується податкова ставка 20%. Якщо порахувати, ось у цьому критерії буде 1700 євро нарахований податок. І потім ми додаємо ще, якщо ваш дохід від 28 до 36 тисяч євро, додаємо ще 25% податку, тобто вже в нас є нарахований податок 3775, потім беремо, якщо у вас ще більший дохід, ще додатковий tax bracket від 36 тисяч до 60 тисяч євро, і якщо ваш дохід на рік понад 60 тисяч євро, то тоді вже максимальна ставка на те, що перевищує суму 60 тисяч євро, це 35%. Тобто рахується не одразу, якщо у вас там понад 60 тисяч євро 35, а рахується ось такими tax brackets ами, кожна частинка вираховується по 20% частинка, частинка по 25, частинка по 30 і все, що вище, відповідно, 35%.
Як ми бачимо, не дуже маленькі податки, які потрібно сплатити на Кіпрі. Тому для вашого податкового планування звертайте на це увагу. Прорезюмуємо те, що ми сьогодні проговорили. Підписуйтесь на наш канал. На нашому каналі ви зможете знайти цікаві відео про реєстрацію ІП у різних країнах Європи, про податкове резидентство, про digital-номади у різних країнах і все, що стосується податків у різних країнах. Також, якщо вас цікавить якісь цікаві теми, залишайте коментарі, про що ви хотіли б дізнатися, і ми або розповімо самі, або запросимо локальних консультантів з цих країн.